Тому що бізнес-освіта, вона має свою цінність тоді, коли є конкуренція на ринку, і я хочу бути розумнішим в довшій перспективі, аніж мій е, конкурент. Я хочу робити якісь такі кроки, які, ну, до яких мій конкурент не додумається. Так? І от бізнес-освіта, вона багато в чому має бути тим поштовхом. Це спілкування з викладачами, це спілкування з колегами, так? І це от середовище, яке мене спонукає до якихось нових рішень. Ем, ми були так, ну, трошки, можливо, неприємно здивовані. Ми, ми зрозуміли, що доволі середовище є на загал в Західній Україні не настільки конкурентним, що доволі багато тримається на там, якомусь адмінресурсі, та, або на якихось, ем, на можливості там, на той час співпраці з митницею. Так? Ну, і навіщо тоді йти навчатись в бізнес-школу, якщо можна за ту саму суму вирішити питання не через п'ять років, а там, в перспективі наступних там, кількох місяців. Так? І, і це, і це щось, що насправді, мені здається, заважає розвиватись бізнесу як такому в Україні. І в один момент кілька випускників з Києво-Могилянської бізнес-школи почали зі мною говорити про те, що чому все хорошого рівня має бути в Києві. Так? Ну, начебто країна велика, <clears throat> не потрібно, потрібно, щоб інші регіони також мали, ну, якусь можливість і не мусили за всім їздити до Києва. Далі був доволі такий тривалий процес знайомства, більш детального <laughs> знайомства та обговорень. Ну і, по суті, десь <laughs> ми прийшли до спільного рішення, виникає ефект Медичі, і ми кажемо, що бізнес-школа в католицькому університеті – це свого роду ефект Медичі, так, коли, коли два зовсім різних середовища між собою співіснують. І ми, наприклад, я відчуваю, що бізнес-школа додає університету швидкості в прийнятті рішень. З іншого боку, університет часом каже, ну давайте трошки подумаємо. І оце думання до прийняття рішення, воно також часом є важливим. Але коли рішення прийняте, то рух є швидким. Задача номер один – дати якісь знання, навички, ставлення. Задача номер два – це була створити таку мережу людей, які цю програму завершили. Тут просто задача викладача бути не стільки викладачем, як бути я не знаю, консультантом, ставити правильні запитання. Так? Тому що відповіді, більшість відповідей в цих людей є. Вони скоріше приходять до нас не за відповідями, а за правильними запитаннями, які заставляють їх думати. Зазвичай бізнес-школи не займаються роботою з програмами, які орієнтовані на державних службовців, так, або публічну сферу, так звану, так, публічного адміністрування. Але, звичайно, що коли відбулись події на Майдані, ми, як університет, для себе шукали відповідь на запитання, а що ми тепер маємо зробити важливого, от, щоб ми як нове суспільство відбулись. І ем, ми одразу почали думати про те, наприклад, в Сполучених Штатах є відома Harvard Kennedy School, так, де, де по суті, ну, мріють і навчаються кращі е, мужі цієї країни, так, в плані державної служби. Ну, відразу заснувати там свою, умовно, Kennedy School, так, це, це не так просто, тому що це все-таки школа, це, це певний шлях. І ми знайшли м, трошки інший варіант відповіді. Ми вирішили, що нам потрібно швидко готувати людей в коротший період часу, і це має бути така якась коротша програма. І ми зупинились на ідеї програми Good Governance, так, де це є тримісячна програма, на якій ми готуємо людей незалежно від того, чи вони є з бізнесу, чи з громадського сектору, чи вже працюють на державній службі. Моє переконання, що зміни вони залежать від кожного з нас. Тобто можна дуже багато розраховувати там на перших осіб держави, на зміну системи. Та систему треба змінювати, але я більше вірю, що зміни мають відбутися в кожній людині. І це, і це незалежно, чи це ми про бізнес говоримо, чи про державну службу, чи про корупцію, чи про будь-що. Якщо не відбувається зміни з власником, його організація ніколи не зміниться. Якщо не відбувається зміна з людиною, яка працює в державній структурі, державна структура ніколи не зміниться. Ну, дивіться, які я залишки совковості бачу. У нас все-таки дуже високий рівень патерналізму в суспільстві. Тобто це очікування, що щось буде надано мені. Так? Друга річ, яка все ще залишається в нас така постсовкова, це право на помилку людини. Тобто ми, наше суспільство є, ну, таким доволі, я б сказала, традиційним, і з одного боку це добре, тому що ми зберегли дуже важливі традиції для нас. Але з іншого боку, от це поняття права на помилку, це в нас так, ну, помилився. Ну, чи я не шкодую, що я стала перекладачем? Ну, я насправді перекладацької роботи багато попробувала в своєму житті, так? Тобто, напевно, ну, це мої перші зароблені кошти, це були перекладацькі кошти. І, і, і вони, напевно, досить часто і виручали там в молодшому віці, і, і, і врешті-решт, напевно, весь інший досвід прийшов завдяки тому, що було знання мови.
І, і це дуже важлива річ. Тобто, моє хобі, я люблю подорожувати, гірські лижі. Багато є хобі, тільки, на жаль, на них не дуже багато часу зараз.